Друзі, я зовсім не випадково стала біля стенду з вишиванками, буду вам показувати і буду розмовляти відразу. Е, Покажу чудові наші вишиванки і взагалі, який ми маємо асортимент вишиванок. І, звичайно ж, я не зможу детально показати у одному короткому відео. Але вишиванки наші унікальні, їх можна носити як з класичною спідничкою, так і з спортивними штанами. Ставте мені, будь ласка, в коментарях «хочу», і ми доєднаємо вас до груп в Телеграмі або в Вайбері. Оберете собі, яку ви хочете, і обов'язково ми вам підберемо туди. Я зараз закидаю огляди на всі-всі наші вишиванки буквально за п'ять хвилин, і ми точно по ваших замірах виберемо вишиванку вашої мрії. Скоро День Незалежності, тому ж не зволікайте, знову ж таки, перше вересня, ставте слово «хочу», і ми з вами зв'яжемося і будете слідкувати за нами, за нашим асортиментом у наших приватних великих групах.